Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі Жека Дальнобой. Давно вже на цьому каналі не виходили ніяких відосів, але щось в мене, коротше, зараз прийшло натхнення продовжувати знову знімати ютубчик і розказувати, що в мене взагалі зараз відбувається. У мене, до речі, переміни в житті. Як ви пам'ятаєте, я працював на фурі, а зараз я працюю вже на бусі. Працюю я на бусі, відкрив я, коротше, в Польщі свою діяльність, відкрив фірму, взяв собі в лізинг такий бус Iveco Daily 2022 року і тепер буду працювати на себе. Буду працювати на себе, буду вам це все діло знімати, показувати, розказувати. Тому, якщо вам цікава така тема, ставте лайки, можете в коментах задавати якісь питання, я вам залюбки буду на них відповідати. Працюю я в більшості по Франції. Зараз працюю, до речі, під логістикою. Логістика в мене, якщо чесно, не дуже крута. Логістика мені платить по 50 центів за кілометр, але на початок це буде досить непогано. Непогано це буде в плані того, не в плані заробітку, а в плані досвіду, щоб я хоча б плюс-мінус зрозумів, як це виглядає робота на бусі, як взагалі працювати з логістиками на бусах. І от, коротше, такі нюанси, щоб дізнатись. В подальшому, це навіть буде не в подальшому, це буде десь з червня. З червня я планую переходити на свою логістику. Маю свого логіста, який буде мене водити, і тоді це все буде трошечки цікавіше. Будуть ставки набагато краще. Але для того, щоб зареєструватися на трансі, щоб почати самому себе водити, потрібно мати якесь підтвердження, що я дійсно працюю, що я виконую вантажні перевезення по Європі і що в мене, коротше, в цьому немає ніяких косяків. Тому якраз оцей місяць я попрацюю, ну вже майже попрацював, бо сьогодні вже 21 травня. До кінця місяця попрацюю ще під цією логістикою, буду мати вже якусь історію на фірмі і тоді зможу реєструватися на трансі. Тому, друзі, це відео вийде в мене таке коротеньке, я просто хочу зрозуміти, чи вам ця тематика буде цікава. Якщо буде цікава, то пишіть в коментах, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Якщо буду бачити, що дійсно буде актив, що вам це дійсно буде заходити, то вже вам буду це все діло з наступного відео знімати.